Як торговельні війни Трампа вплинуть на світову економіку? Чим це загрожує для України? Про це говоримо із ректором Міжнародного інституту бізнесу, професором Олександром Савченком. Рада вас вітати.
Вітаю вас.
Ну і сьогодні вже The Economist після введення мит присвятив Трампу обкладинку, де він пилкою відрізає США від решти світу. На вашу думку, як це дійсно все вплине на глобальну економіку? Але хочу до цього трошки, трошки пізніше повернутися, бо цікаво все-таки, як це відобразиться на Україні, тому що все-таки буде діяти мито у десять відсотків на експорт до Сполучених Штатів. Про це заявила Юлія Свириденко, міністерка економіки, і каже, що це для нас хоча і складно, але не критично. Хоча і не приховує, що мита можуть вплинути на роботу малих виробників. То все-таки як це вплине на українців? Чи потрібно нам зараз бігти в магазини, скупляти якусь американську продукцію для того, щоб по старій ціні закупити її? Що зараз робити? Можливо, одразу якісь поради українцям?
Ну, перше, наш товарообіг зі Сполученими Штатами дуже маленький. Там трошки більше двох мільярдів доларів в цьому році, принаймні я очікую. Штати мають позитивне сальдо з Україною, тобто вони більше нам продають, ніж у нас купують товарів. Далі трошки не права е, наша міністерка. десять відсотків це буде на всю продукцію за винятком сталі і алюмінія. Там, скоріш за все, будуть продовжувати діяти екс-територіальні е, мита двадцять п'ять відсотків. Це трошки нас чіпає. Взагалі, дивіться, треба порівнювати наші мита, мита на нашу продукцію з митами на продукцію інших країн. Головні економічні партнери Сполучених Штатів отримали значно більші мита, ну там, я про Китай вже не кажу, сукупні мита там більше п'ятдесяти відсотків. Але і інші країни мають гірші умови, ніж ми. Тобто ми будемо конкурувати більше не з американською продукцією, а з імпортом до штатів інших країн. А у них умови гірші, ніж в Україні. І тому я не думаю, що буде великий негатив. Це перший висновок. І другий висновок. Оця боротьба з вільною торгівлею Трампа приведе до гальмування економічного зростання, а з часом і до рецесії. А це означає, що будуть падати ціни на нафту. Вони вже сьогодні впали досить суттєво, майже на два відсотки. Це вигідно для України.
А чим це вигідно для України?
Вигідно, ну, ціни на нафту менше будуть, ми дешевше будемо купувати нафту, а Раша буде отримувати менше доходів від свого головного експортного продукту. Раша отримає від продажу нафти і газу, і нафтопродуктів приблизно двісті мільярдів доларів. Буде отримувати менше.
Тобто в цьому випадку і санкції від Трампа додаткові не потрібні, якщо дійсно це вплине на росіян. Але все-таки те, що турбувало сьогодні українців найбільше, те, що мита проти самої Росії чомусь не запровадили. І от як пояснила речниця Білого дому Керолайн Левітт, що Росія не була включена в цей список, тому що і так проти неї діють санкції. Хоча, знову ж таки, за інформацією Торгової палати США, загальний обсяг торгівлі товарами між США та Росією становив минулого року три з половиною мільярда доларів. США експортували товарів до Росії на п'ятсот мільйонів, а імпортували з Росії на три мільярда доларів. Тобто, чи правильно я розумію, що США все-таки більш залежні від Росії, ніж вона від них? І чому все-таки вони не запровадили мита проти Росії? Тому що проти маленьких острівних країн, де живуть одні пінгвіни, Трамп ввів мита. Як тоді це можна пояснити?
Дивіться, насправді Штати не залежні від Раші зовсім. І експорт Раші три мільярди доларів до Сполучених Штатів дуже маленький. Тобто це навіть не в десять, а в сто разів менше, ніж експорт Європейського Союзу, ну чи Канади, чи інших потужних країн. Тобто економічний карлик Раша, але дійсно діють мита. На що діють мита? Я вже казав, а, діють мита на е, сталь і на алюміній. І дійсно Раша продає, але не більше, ніж на мільярд. А це означає, що два мільярди е, експорту Раші у Сполучені Штати поза митами опинилися. Я думаю, після критики, потужної критики адміністрації Трампа, такі мита будуть застосовані. Хотів би, щоб це не було десять відсотків, а були пекельні якісь мита, ну, принаймні на рівні Китая десь там більше п'ятдесят відсотків, на що вже декілька разів натякав Трамп і його міністри, але поки що далі погроз нічого не, ми не бачимо.
Ви згадували, що світ може рухатися до рецесії. Якщо говорити, в принципі, про світову економіку, то як ось ці дії Трампа можуть вплинути, тому що в Є С сказали, що готують відповідь, Китай теж каже, що буде вводити відповідні рішення, контрзаходи, Канада готується відповідати. То чи очікувати нової економічної кризи у світі, на що тарифи можуть вплинути в першу чергу?
Ну, тарифи впливають на торгівлю. Торгівля буде гальмуватися. А, розумієте, є дві моделі економічного розвитку. Модель двадцятого і двадцять першого століття – це вільна торгівля, без бар'єрів, без мит, без обмежень. І чим більше а, свободи, тим краще розвиваються економіки всіх країн і світова економіка в цілому. Така концепція домінувала, ну, по суті, до чотирнадцятого року, так скажемо, може, тринадцятого року цього століття. Але далі на авансцену вийшли е, такі диктаторські режими і режими, які сподобався такий стиль е, керування. Ну, беремо Трампа, так, у нього мислення на рівні дев'ятнадцятого століття, а там була е, не концеп... навіть вісімнадцятого, так скажемо, не концепція вільного ринку, вільної торгівлі, до речі, яку підтримує Китай двома руками, це забезпечило Китаю величезне економічне зростання а, за останні п'ятдесят років. Так, е, так от, е, в раніше, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, була така ідеологія, якою дотримується зараз як Трамп, так і Путін, так і якісь інші диктатори, але не Китай. Тобто ідеологія базується на тому, скільки виграла одна країна від торгівлі, скільки втратила інша. Тобто гра з нульовою сумою. Зрозуміли. А от е, сучасна економічна теорія базується на іншому, що вільна торгівля, демократія, конкуренція глобальна ведуть до виграшу всіх країн, в тому числі і торговельних партнерів. Але для такої концепції, я, я повторюю, потрібна свобода, свобода ринків всередині країн, вільна конкуренція. І, на жаль, на жаль, ми зараз відкатуємося назад десь на двісті років, на двісті років назад. І тому м- буде у нас гальмування. Гальмуватись будуть насамперед жертви такої політики будуть самі Сполучені Штати. Там зростуть ціни, і там а, почнуть падати продажі а, товарів, і не лише із-за кордону, які мають бути дорожчі, ну десь в середньому на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Так, а, але і американські товари стануть дорожчі, американські машини стануть дорожчі. Чому? Тому що багато е, деталей комплектуючих вони отримали із-за кордону. А тепер там уже мита з'явилися, так? Ба більше, інші країни ж готуються до такої торговельної війни. От Канада запровадила мита а, на експорт нафти до Штатів. Ба більше, вона переорієнтується зараз на Європейський Союз і на Китай. Отже, буде дефіцит енергоресурсів у Штатах і будуть зростати ціни. І тому м, перша жертва буде Китай за е, Сполучені Штати, далі Китай, тому що для Китаю дуже важлива вільна світова торгівля. Він е, збудував свою модель економічного зростання на оцих індустріальних ланцюгах, де все починається з Китаю. От він е, світовий ремесленник, да, виробляє е, прості товари. Ну, зараз уже не лише прості, да, зараз уже е, деякі машини обігнали Теслу, так? Е, але все ж таки база – це дешеві, прості продукти з Китаю, які забезпечують високий рівень життя у Штатах, у Європі і в інших країнах світу через те, що товари дуже дешеві із, із Китаю. І що Трамп не розуміє, так, на жаль, він не розуміє природу дефіциту зовнішньої торгівлі. Тобто Штати в тотальному дефіциті. Вони продають світу набагато менше, ніж у нього купують. На жаль, йому не пояснили. Не знаю чому, мабуть, же біля нього є розумні економісти, які би сказали: пане Трампе, пане президенте, цей дефіцит торговельний, знаєте від чого? Від того, що і американська сім'я, і американська корпорація, американський штат, і країна в цілому живуть у борг. Тобто вони позичають дуже багато грошей із-за кордону. А ці гроші треба використати, бо інакше який сенс їх позичати? І тому Штати споживають набагато більше, ніж виробляють. І це корінь проблеми дефіциту м- зовнішньої торгівлі у Штатах. Так, і так треба від цього дефіциту відходити.
От якраз таки хотіла у вас і запитати. Так, хотіла у вас запитати стосовно того, як це може вплинути на самі Сполучені Штати, тому що сьогодні навіть ширилася така версія, що, можливо, Трамп прислухався до чату джі пі ті, тому що коли запитали про тарифи, як це може вплинути, якщо там запровадити десять-двадцять відсотків, і чат джі пі ті відповідає, в принципі, тим, тими ж відповідями, які напередодні ми бачили у Трампа ось цей список країн. Ну, це така одна з версій, але от на ваше підтвердження слів, що як Штати самі постраждають, Financial Times пишуть, що ціни в Америці можуть зрости на п'ять, щонайменше п'ять відсотків, що вище, ніж будь-де після нових мит Трампа. Хочеться розуміти, до яких це може все-таки призвести наслідків. Чи дійсне те, що очікує Трамп, що великі корпорації повернуться у США, чи це дійсно станеться? Як реагують вже зараз споживчі ціни у США і що вони можуть отримати, крім того, що ви сказали, дійсно і автівки можуть здорожчати, що ще у них може здорожчати і до чого така політика Трампа призведе самих американців?
Ну, все має здорожчати. Мають здорожчати продукти харчування з Мексики. Вони соки, овочі, фрукти завозили, причому глобально на сотні мільярдів доларів. Все це стане дорожче. Це по-перше. По-друге, що треба зрозуміти, і Трамп не розуміє. А, ну, він як мислить? Да? От, а, німецькі машини а, продаються у Сполучених Штатах дуже добре. бі ем ве, Мерседес, Порше. А він каже, от як я застосую мита двадцять п'ять відсотків, так, то вони стануть дорожче. І американці почнуть купувати наші американські товари. Але що він не розуміє? А, по-перше, не всі хочуть купувати не дуже якісні американські машини, так? А, це проблема номер один. А проблема номер два, що американські машини також подорожчають. По двом причинам. Перша причина – Велику частину комплектуючих, да, вони завозять з того ж Китаю, з Азії, з Європи включно. А там теж мита. Тобто собівартість машини, зборки машини у Штатах виросте також. А друге, що треба йому розуміти, є закон попиту і пропозиції. Коли буде дефіцит якісних машин, то американські компанії збільшать ціни також. Тобто, хоче він, а він уже хоче регулювати ціни на машини і каже, не, не смійте підвищувати ціни на американські машини. Ну це точно вже як Путін масло чи яйця обмежував ціни.
Дуже схожа на риторику диктаторів, так, перепрошую.
Так, так, а воно так іде, тому що мита, обмеження торгівлі ведуть до етатизму, тобто впливу держави на всі процеси в країні, в першу чергу на економічні. Це довели ще економісти перед Другою світовою війною, які попереджали, що така політика, а це точно політика перед Другою світовою війною, приведе до війн, до війн. Так, і, на жаль, у нас тільки випередили, у нас війни випередили економічну політику. Але риторика одна, наслідки одні. І друга проблема ще є. Розумієте, не так просто, він каже, ну тоді німці будуть будувати у нас у Штатах заводи свої, виробляти тут продукцію, свої машини. Але, по-перше, цей процес займе три-чотири роки, не менше. Проєктування, будівництво і відпрацювання – це перше. А друге, не факт, що машини у Штатах будуть дешевшими, якісні машини, тому що робоча сила у Штатах дорожча навіть, ніж у Німеччині. Процентів на двадцять дорожче. І якість робочої сили менша, і тому продуктивність праці буде менше, і таких лінейних пропорцій не буде. Да? Буде зовсім все по-іншому. І е, так, ми вже, давайте повернемося, хто жертва? Я так думаю, Штати номер один, е, Китай номер два, е, трошки, трошки це зашкодить Раші, знаєте, через що? Тому що коли насувається рецесія чи криза в економіці, а це до цього йде, то падають ціни на нафту.
А значить і на газ. І отже, Раша а, теж постраждає уже від не прямо в лоб, да, а через падіння цін на нафту і на газ. А, я так думаю, що можуть виграти такі країни, як Канада, дуже сильно. Вона вже підготувалась, переорієнтувалась, обрала нового лідера, такого класного банкіра, який все знає, все розуміє. Не ляльку, да, яка була в Канаді раніше прем'єр-міністром. Ну, це був такий, такий тренд. А такого, знаєте, крутого економіста, банкіра, фінансиста, повторюю, який все знає і який уже переорієнтував, уявіть собі. Трамп прийшов там два місяці назад, а він вже переорієнтував зовнішні торговельні стосунки на Європу і на Китай. Тобто Канада виграє, і я думаю, з часом виграє Європейський Союз. Європейський Союз теж виграє, він почне переорієнтовуватися на Китай, от теж на, на Канаду, на Азію. І от уявіть собі, є лідер країни, який своїми руками творить хаос і кризу в усьому світі, але в першу чергу для своєї країни. Так буває.
Як ви думаєте, ці торгівельні війни, як вони можуть відобразитися взагалі на міжнародних відносинах США та інших країн, ну, зокрема США і Європи, США і Китаю, США і Канади?
За економічними конфліктами, а вони неминучі, причому дуже жорсткі. Тобто Трамп ще не знає, але він уже здогадується. Канада дуже жорстко відповіла. Канада зараз виграє від цих санкцій в Сполучених Штатах. Я вірю, що Канада, ну, буде регіональним лідером в тій частині світу. Так, і дуже сильно а, її роль зросте. І це дуже добре, що у нас стосунки класні.
А це добре і для нас, тому що канадійці нас підтримують і завжди закликають збільшувати військову допомогу Україні, наскільки я розумію.
Так, так. Але давайте чесно скажемо, фінансово поки допомагали нам дуже-дуже мало. Тобто відносно інших країн, наприклад, відносно Німеччини і тих же Сполучених Штатів. Але там нова влада, новий прем'єр-міністр, да, це зовсім іншого калібра людина. А, і я думаю, будуть допомагати більше. Тобто, я так думаю, що приклад Канади вже вивчили країни Європейського Союзу, і вони будуть відповідати. От десятивідсоткова мита вже буде на цьому тижні в кінці працювати проти Європейського Союзу, а з наступного тижня там уже буде двадцять відсотків і більше може бути. Там по деяким товарам, я повторюю, по машинам буде більше. А, от, і тому І тому, думаю, будуть проблеми. Будуть проблеми у Трампа.
Ви вже згадували стосовно того, що впали ціни на нафту. Також сьогодні публікували Reuters, що Трамп своїми діями обвалив акції на світових ринках, і інвестори замість цього звернули увагу на облігації, золоти, золото та єну. А долар впав до шестимісячного мінімуму. Як ви думаєте, що буде далі відбуватися із валютою, ринками, нафтою та металами?
Ну от <laughs> я, наприклад, передбачав і радив нашим українцям звернути увагу на євро і казав, що євро буде зростати.
Угу.
Так, ну, принаймні до сто десять доларів за євро. І зараз ми це бачимо. Може процес бути і надалі, що долар продовжує своє падіння проти всіх валют, не лише євро. Ну, ми ж тут не можемо китайський юань купувати, так? А у нас євро інша валюта. Але я думаю, рано чи пізно це зупиниться. Ну, якщо брати євро, я не думаю, що буде долар падати більше п'ятнадцяти, сто п'ятнадцяти доларів за одне євро. Так, тобто ще процентів на п'ять-шість впаде долар. Потім ситуація стабілізується, а далі вже е, побачимо, тому що Трамп вже заявив, бачите, це дуже непередбачувана людина, не, не розумію його цілі, тому що він сказав, хто буде себе добре поводити і не відповідати за, е, по суті, це санкції, да, за мита, які я запровадив, то я можу щось переглянути.
Ну так, і міністр фінансів, до речі, Скотт Бессент, так, Скотт Бессент сказав, що не поспішайте із відповідями на ось ці мита США.
Тобто абсолютний хаос, абсолютний хаос.
Тобто вони так наче попереджають. Це означає, що вони готові ще переглядати їх?
Можуть, Трамп це робив за останній місяць декілька разів. Тобто прокинувся, встав на ліву ногу, робить одну річ, на праву робить іншу річ, а заявляє про третю.
Ну от він вже прокинувся і порівняв США із, із пацієнтом і каже, що вже перша доба пройшла нормально.
Ну, може, так. Але, е, бачите, якщо брати більш далекий прогноз, то я впевнений, що з часом дії Трампа будуть все більше раціональні. Він отримає, і його країна отримає дуже, ну, такі і, і смачні, і сильні оплеухи. Так, на жаль, це трапиться. І це буде мати виховний ефект, це по-перше, а по-друге, навколо нього ж, знаєте, є, ну, які, от як у нас, пам'ятаєте, часи Радянського Союзу, хто пам'ятає, завжди схвалювало всі рішення партії і уряду, так? Але є і розумні незалежні люди, які будуть на нього тиснути, а далі вже, я так думаю, за сім-вісім місяців почнуться виборчі перегони в Сенат і в Конгрес. Так, до вибори, такі потужні вибори. І Трамп може там програти, якщо буде продовжувати таку політику, тому що його популярність вже падає і буде падати далі, коли ціни під впливом цих мит почнуть зростати сильніше. Він вже думав і обіцяв людям, ну а люди не розуміють, прості американці, вони менше розуміють, ніж прості українці, а що от інші країни забезпечать доходи в бюджет шістсот-сімсот мільярдів. Це він просто імпорт там три-чотири мільярда, трильйона помножив на двадцять, і от взяв середній і каже, там, ну, сімсот шістсот п'ятдесят мільярдів буде додатково до бюджету. Але платити за це будуть американці і трошки бізнес американський, а з другої, третьої ітерації це вже виключно американці. Тобто це на їх гаманці припаде фінансування отакої недолугої політики. І, очевидно, йому будуть уже прямо казати, тримати за руку е, і не допускати таких, знаєте, дилетантських е, рішень.
Ну і ще,
Може, у нього якась інша мета. Конспірологи тут придумають, що може мета розвалити Штати, е, розвалити економіку Штатів, розвалити фінансову систему. Я не, я не вірю в конспірологію, все ж таки думаю, це особливі риси характера і життєвий шлях.
як...
Життєвий шлях, що від банкрутства до банкрутства. І, і, і ну, теоретично можуть і Штати збанкрутувати, ну, не в прямому сенсі цього слова, а от від кризи до кризи.
Ну, хотілося б, щоб швидше це американці зрозуміли, кого вони обрали і до чого це може призвести. Але хочу ще повернутися на сам кінець до сценаріїв і прогнозів, що може статися в майбутньому. Бо, наприклад, деякі експерти стверджують, що може бути якраз таки фрагментація ринку, і що країни можуть відділятися одне від одного і будуть працювати суто над внутрішнім ринком. А інша теорія заключається в тому, що країни можуть об'єднатися проти Америки і створити свою, скажімо так, зону вільної торгівлі. Ви вірите в який більше сценарій, чи у вас, можливо, інша якась версія?
Ні, очевидно, буде зона вільної торгівлі. Я беру Євросоюз, Австралію, Канаду, деякі інші великі країни, і я думаю, до них приєднається Китай. І тоді із слона Штати можуть перетворитися, якщо не на моську, ну то на собаку, а, а з іншого боку буде слон. Чому? Тому що економіка Євросоюзу разом з Британією, ну це майже Сполучені Штати. Якщо додати Китай, це вісімдесят відсотків штатів, а там ще Канада, ну по суті, зона вільної торгівлі буде в два рази більше, ніж економіка Штатів. А що це означає? Це означає, що оті країни, я їх уже згадував, спочатку е, дійсно постраждають китайці, але потім вони ввійдуть в нові е, такі е, торговельні союзи, ну і почнуть зростати. А я думаю, що за рік і Штати приєднаються, півтора, за півтора року і Штати приєднаються уже до нової спілки, от уже вільних країн.
Дуже вам дякую за цю аналітику і цей прогноз. Звісно, нам хочеться побачити, як падатимуть ціни на нафту для того, щоб Росії все було важче і важче. Ну, це принаймні прямо впливає на нас і на те, як Росія веде тут війну. Дякую вам ще раз. Нагадаю, що говорили з ректором Міжнародного інституту бізнесу професором Олександром Савченком.
Прошу.